Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 397. Контрольну роботу з математики писали менше, ніж 50 учнів та учениць. Оцінку 12 отримали 1 сьома дітей, які писали роботу. Оцінку 9 – 1 третя дітей. Оцінку 6 – 1 друга дітей. Решта дітей, на жаль, отримали оцінку нижче від 6 балів. Скільки учнів та учениць отримали оцінку нижчу від 6 балів? Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Давайте подивимось, скільки всього дітей писали роботу. Нам сказали, що учнів було менше, ніж 50. Добре, запишемо, що ми не знаємо скільки, але знаємо, що було менше, ніж 50. 12 отримали 1 сьома дітей, які писали роботу. Тобто ми не знаємо, скільки саме дітей отримали таку високу оцінку, але знаємо, що це 1 сьома дітей, що писали роботу, так і запишемо. 1 сьома і стрілочка до всього дітей. Далі. Оцінку 9 також ми не знаємо, скільки дітей отримали, але знаємо, що це 1 третя дітей, що писали роботу. І оцінку 6 ми також не знаємо, а знаємо, що отримали 1 друга дітей, половина, що писали роботу. Решта дітей, на жаль, отримали оцінку нижчу від 6 балів. І нам треба дізнатися, скільки саме дітей отримали такий низький бал. Тому пишемо: оцінка менше 6 балів отримало невідомо скільки дітей, але знаємо, що це решта. Розв'язання. По-перше, дивіться, нам невідомо, скільки всього дітей писали роботу, але знаємо, що їх менше, ніж 50. І нам шукати дріб від числа, від якого числа ми не знаємо.
Тому давайте подумаємо, а скільки справді було дітей? Чи можна якось це розрахувати? Починаємо аналізувати і дивимось. Оцінку 12 отримали 1 сьома дітей, оцінку 9 – 1 третя дітей, оцінку 6 – 1 друга дітей. Тобто число має ділитися і на 7, і на 3, і на 2. Дивіться. Зрозуміло вам це? Якщо ви не зрозуміли оцю мою думку, дивіться. Якщо от було б відомо, що у нас 50 дітей писали роботу. Давайте от припустимо, що 50 дітей писали роботу і оцінку 12 отримали 1 сьома дітей. І ви б шукали би дріб від числа, почали би множити 50 на 1 сьома і отримали відповідь 50 сьомих. Отаке число дітей отримали оцінку 12. А хіба так можна оцінити кількість дітей таким числом? Ні. І я що хочу сказати, нам треба знайти таке число, яке ділиться і на 7, і на 3, і на 2. Давайте пригадаємо, ми нещодавно вчили тему найменше спільне кратне. Тобто знайдемо НСК чисел 2, 7 і 3. А ми бачимо, що числа 2, 3 і 7 – це взаємно прості числа. А пам'ятаєте, як знайти НСК взаємно простих чисел? Треба знайти добуток цих чисел. Отже, НСК найменше спільне кратне цих чисел 42. Що це означає? Що найменше число, яке ділиться і на 2, і на 3, і на 7, 42. Тобто менше, ніж 42 дітей не може бути. А нам відомо, що їх менше, ніж 50. Отже, дітей, що писали роботу, 42 учня та учениць. І це у нас була перша дія. Ми хоча б знайшли, скільки дітей писали роботу. Ну а тепер дуже легко, дивіться. Відомо, що 12 отримали 1 сьома частина від всіх дітей, що писали. Тобто 1 сьома від 42. Нам треба знайти дріб від числа, а дріб від числа знаходиться множенням. Ми написали 42 помножити на 1 сьому. Далі я одразу пишу плюс, а 9 отримали 1 третя від числа 42. Я множу 42 на 1 третю.
Далі пишу плюс 42 помножити на 1 друга, тому що оцінку 6 отримали 1 друга від 42. І зараз спростимо цей вираз і дізнаємось, скільки дітей отримали оцінку 12, 9 та 6. Ви пам'ятаєте, що помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. І я одразу запишу так. Перша добуток 42 в чисельнику, 7 в знаменнику, 42 сьомих, плюс 42 третіх, плюс 42 других. І ви пам'ятаєте, що дробова риска – це те саме, що знак ділення. Дивіться. 42 сьомих – це те саме, що 42 поділити на 7, а це 6. Плюс 42 поділити на 3 скільки? 14. Плюс 42 поділити на 2 буде 21. І тепер треба додати всі числа, і ми дізналися, що 41 учень та учениці, напишемо дітей, так? Отримали оцінку 12, 9 та 6. А далі вже все зрозуміло, так? Всього учнів 42, 41 учень отримали 12, 9 і 6 балів. Отже, менше 6 балів отримав один учень. 42 мінус 41 дорівнює 1. Напишемо одна дитина, бо ми ж не знаємо, це учень чи учениця. Отримала оцінку менше, ніж 6 балів. Відповідь – одна дитина.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!